Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Повномасштабне вторгнення, окупація міста у 2022 році, щоденні обстріли – всі ці чинники вплинули на ринок праці у Херсоні. Містяни адаптуються до нових реалій і змінюють свій фах.
Херсонці хочуть навчатися, бо їм потрібно щось робити, <laughs> розумієте? Більшість людей, вони просто залишилися без нічого. Вони залишились без роботи, можливо, їх професія стала просто неактуальною.
Херсонка Юлія Денисенко почала опановувати нову для себе професію. Онлайн закінчила курси зі спеціальності дієтолог. Зараз вчиться за фахом масажист-реабілітолог. Юлія говорить, людина має розвиватися постійно.
Я люблю, наприклад, спілкування з людьми, це контакт не тільки розмовний, а ще й контакт з тілом. Тому хочеться себе спробувати в такої професії, як масажист-реабілітолог.
Для Юлії це третє заняття, каже, вибором спеціальності задоволена.
Дуже класно. У нас прекрасний вчитель, знання його безцінні для нас. Для мене нове знайомство, познання тіла. От деякі нюанси, які я взагалі не знала до цього моменту у житті. Тому все дуже круто. Ми сподіваємося на плідну працю і на майбутніх класних спеціалістів.
Вікторія Іванічева – засновниця навчального центру, в якому містяни опановують нові професії. Перекваліфікація, каже жінка, для багатьох вимушений крок.
Всі ці люди, які знаходяться, вони, от, мабуть, максимально замотивовані. Тобто ми цією справою займаємося вже 10 років, з 2014-го, да, це вже навіть 11-й пішов. Ось, але настільки замотивованих людей, як от є зараз, я ще не бачила, чесно. Тобто люди настільки сильно вгризають цей граніт науки, вони постійно хочуть навчатися.
Навчальний центр поновив свою діяльність 7 місяців тому. Під час окупації Херсона і до липня 2024 року він не працював. Зараз у центрі діють курси майстрів манікюру, нарощування вій, бровистів, перукаря, масажиста-реабілітолога та комп'ютерної грамотності. Їх відвідує близько 50 людей. Навчання у прифронтових містах безоплатне, розказує Вікторія.
На сьогоднішній день 90% студентів, які у нас тут знаходяться і проходять навчання, вони отримали грант від Данської ради у справах біженців DRC. Ось, також на сьогоднішній день в Херсоні ще працює фонд «Бути успішним», він називається, вони також дають фінансування нашим херсонцям. І також Міжнародна організація міграцій МОМ. Люди заповнювали заявки, проговорювали, прописували свою мотивацію. І ось Міжнародний фонд їх розглянув і вирішив надати їм таке фінансування у вигляді гранту на навчання.
Також благодійні фонди надають гранти на закупівлю робочих інструментів. За словами Вікторії, з липня 2024 і по січень 2025 року більше 100 містян опанували нові професії і отримали відповідні сертифікати.
Також важливо сказати, що по закінченню курсу кожен студент він отримує сертифікат міжнародного зразка. Тобто це офіційний документ, який є підтвердженням того, що ви пройшли професійне навчання. Він є дійсним як на території країни, так і за кордоном.
Ірина вже пройшла навчання і отримала сертифікат. Зараз виконує роль моделі. Розказує, більше 20 років тому працювала перукаркою, але пішла з професії. Повномасштабне вторгнення змусило повернутися. На курси записалася, аби пригадати забуте і опанувати нові техніки.
Влітку це був у нас перший поток. І зараз я приходжу сюди в якості моделі. Я вже отримала сертифікат і вже працюю. А сюди приходжу в якості моделі і піддивляюсь, мені <laughs> дозволяють трошки піддивлятися, бо дуже класний майстер зараз викладає Валентина.
Небольшими движениями на невисоких оборотах. Коли вже будеш уверена в своїх движениях, так сказать, да, тоді можна знімати вже на более високих оборотах.
Тут дівчат навчають робити манікюр. Курс триває майже 3 місяці. Закінчивши, розказує Вікторія Іванічева, відвідувачки отримують сертифікат про здобуття спеціальності. Анна разом з родиною живе у Херсоні, виїжджати не планує. Тому, каже, адаптується під потреби місцевого ринку праці. Майстриня манікюру – це її друга професія. Вона вже має диплом фінансистки. Поєднання цих двох професій, впевнена Анна, допоможе їй відкрити власну справу.
Чому саме ця сфера? Тому що, мабуть, вона набуває все більше популярності. І ще одна професія не завадить у цьому житті.
Анастасія говорить, відчула, що зараз час опанувати нову професію і змінити життя.
Давно хотіла, просто не було змоги, так як у мене дітки, я працюю, ну, працювала якби одна зарплатня, то неможливо було оплатити. А зараз якби така можливість, чому би ні.
Окрім міжнародних благодійних фондів, підвищити кваліфікацію та опанувати нову професію можна завдяки і державним програмам. Служба зайнятості реалізує дві освітні програми: перша за сертифікатами, друга за ваучерами.
Навчання за сертифікатами призначено для осіб, які перебувають на обліку в службі зайнятості та мають статус безробітного. Ця програма дає можливість опанувати робітничі професії. На сьогодні ми пропонуємо навчання за 95 робітничими професіями та понад 400 освітніми програмами на короткотермінових курсах.
Ваучери на навчання можуть отримати люди віком від 45 років зі страховим стажем не менше 15 років, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, учасники бойових дій за умови звільнення з лав Збройних сил України, каже Лариса Сушко.
Програма «Ваучерне навчання», якою можуть скористатися як працюючі громадяни, так і ті, хто зараз знаходиться в активному пошуку роботи. Але найголовніше, щоб вони не перебували у нас на обліку в службі зайнятості як безробітні. На сьогодні цей перелік професій і спеціальностей включає 95 робітничих професій та 60 спеціальностей. Людина може звернутися до нас особисто до Херсонської обласної служби зайнятості або її філії для того, щоб отримати ваучер, або подати електронну заявку на сайті Державної служби зайнятості.
За словами Лариси Сушко, найбільший попит на професії – продавець продовольчих та непродовольчих товарів, майстер манікюру, перукар, кондитер, кухар, водій. Також кваліфікованих спеціалістів не вистачає у медицині, психології, соціальній роботі, сфері IT-технологій, теплоенергетиці та будівництві.
У 2024 році понад 333 людей саме у Херсонській області скористалися програмами по навчанню, тобто і за сертифікатом, і за ваучером.
Протягом тижня російська армія продовжила обстрілювати населені пункти правобережної Херсонщини, зруйновані та пошкоджені приватні будинки, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. 17 лютого через обстріли у Херсоні частково були перебої з електропостачанням. Впродовж дня енергетики ліквідували пошкодження через скид вибухівки з дрона на автомобіль у Дніпровському районі Херсона була травмована жінка. 18 лютого російська армія з артилерії обстріляла село Садове на Херсонщині. Поранений чоловік, дронами атакувала Кіндійку, поранені двоє людей. Продовжили атакувати безпілотниками і наступного дня, 19 лютого, у Білозерській громаді через скид на будівлю амбулаторії травмовані восьмеро людей. Ще двоє отримали поранення від дронової атаки в Станіславі і Високому. Близько 23:30 19 лютого російські військові атакували Херсон трьома керованими авіабомбами. Перша влучила поряд з навчальним закладом у центральному районі міста, друга – в районі залізничного вокзалу, третя – у Поверховий будинок. Шестеро, зокрема двоє дітей поранені. З-під завалів будинку рятувальники деблокували тіла двох людей – чоловіка та жінку, мати поранених дітей, повідомив у Фейсбуці начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.